Так, друзі, все, поїхали далі. Фінальний акорд, так скажемо, К390. Фух, сил вже небагато, їх і спочатку не було. Хто спочатку буде дивитися, теж різ класний. Після Чарліка. Це прям та супер. Супер-пупер називається. Строгає він. Будь здоровий. Фух. Значить, VG-KNIVES. К390 від Гаврика в ламінаті. Предоставив Шостка Сергій на тест. Дякую, друже. Ніж класний. Так що дякую. 36 тут, здається, да, кут загострення. Ну і фініш той же Чарлі Форест, м'який, як і всіх інших. Два. Фух. Так, 4. Суші канат пішов. Ой, сорі. Фух. Суші пішов канат. Простіше різати, ну плюс ніж. К390. Фух.
Фух, 6 еталонів, ну, вже канату нема. Фух. Спокійно все ріже. Фух. Ай. Перемотати можна. Кому лінь. Так. Так. 8. 8. Так, оце виходить, що для нього десь комфорт. Зараз, звісно, подивимося. Це, мабуть, комфорт. 8 різів. Та слухайте, ну от, чесно кажучи, коли там люди ганяються за якимись показниками, ну, візьміть отакі топові сталі, вони в будь-якому випадку будуть краще себе показувати.
10. Ну, да, 8 еталонів точно комфортно. Зараз я трошки бачу, як воно підсаджується. Ну, тобто, ну, ріже він. Є запинання, але ріже. Фух. 5, 25. Ну, тобто 11 еталонів. Фух, не тим. Тут навіть пофіг, скільки еталон. 10, 20, 30. Воно стабільно ріже за 200 різів 25. Ну давайте, ладно, тут уже. Ага. Ну да, вже це його. Ну, блін. Наче й ріже. Ну да, є запинання, да, носик краще ріже. Але прорізається ж навіть не через рівний край. Да. Легенько, легенько. Ну, тобто, ну, можна стопорнути. Оце там 225 сьогодні відербо. 15, 30, це 40, правильно? 40. Фух, це 14 типа еталонів. Ух. Ще вже доріжу просто. Тут же можна зараховувати, можна не зараховувати, но ріже. Вже важкувато.
20. Це скільки там еталонів? Короче, 15 еталонів хай буде. Фух. Ну, натягнутий він спокійно чек перерізає. Схопитися він не може. Десь прорізає. Ну, хоча. Щас. По папірцю подивимось. Я доріжу все одно просто. Що там до того канату? Ну так. Бачите, тут от великий замін і плейн вже, ну, погано хватає. Не кажу, що не хватає. Але тут де, бачите. Тобто, коли треба прорізати, ну, десь прорізає, а десь вже починає рвати. Ну да. І отут от на повороті. Так що все. Все, не хочу я насилувати не себе, не ніж. Короче, К390, VG-KNIVES, термічка Гаврика. В общем, десь десяток еталонів впевнених, а так там 15 еталонів можна додушити, а там вже вибирайте скільки, скільки треба. Так що сталючка гарна. Сергій Шостка, дякую за ніж. 36 кут, фініш був м'яким Чарлі Форестом. Тобто такі от топові сталі, ще раз кажу, їх можна спокійно гострити тонкими фінішами і меншими кутами. Понятно, що якщо силове, то треба, ну, там 36-40 градусів кут обирати. І можна робити, по крайней мірі, рельєфне загострення. Отут от я всі їх загострив тонко-тонко. Тобто увів там 7,5, 3,2, 3,2, здається, і на цьому ножі. То вже не важливо. І потім вже Чарлі Форестом я почистив підвод і краєчку. І цього достатньо для шикарного різу. Ну, гострий він і досі. Тобто, ну, різати спокійно, він от таку фігню він розрізає. Так що, а що ще треба? Тобто нарізати ковбаси, так він ще її буде довго і нудно різати. Так що, отакі сьогодні тести. Всім на зв'язочку. Заходьте в наш телеграм-чат «Гостра школа». Там перші завжди там починання, як гостриться, що готується, камені можна там придбати, станки, познайомитися з кучею заточників, ножеробів, просто людей, хто клуб по інтересах, так скажемо. Можна присилати ножі на загострення, ЗСУ, присилайте, це безкоштовно. Там неважливо, це я загострю або хлопці, хто вільні, це запросто. І відправили в першу чергу. Тобто кидаються всі справи, загострюю ножі і відправляю назад. І ще там хлопці присилають всякі мусатики там і так далі. Тобто ще й до ножів завжди щось, якщо є, то покладеться для загострення ножів, топорів, там, для правочки і так далі. Так що, друзі, усім на зв'язку, ЗСУ, респект і повага. Рашка пішла нафіг, як завжди. На зв'язочку, мирного неба. Пока-пока, друзі.